Всім привіт, дорогі друзі, з вами Саша, і сьогодні ми зіграємо Майнкрафт. Я вже декілька фоток зробив. І дивіться, в мене є плейкей. І заходимо на Майнкрафт. Думаю, вам все видно. М, Блін. І чого я говорю далі як ютубери, а не як позі, я сказав. М. Я тут дивився на Ютубі. Я тут дивився на Ютубі, як зайти на сервер Play, тобто не PlayKey, а mypex точка ru. О. Це ми закриваємо. Це ми включаємо. Це ми закрити окно. Блін, давайте я включу запись, коли вже все прогрузиться. Ну що ж, уж, усе вже прогрузилося. Ми закриваємо це. Заходимо до цього. Заходимо на новий мір. Запам'ятайте, я живу в Україні. Ось мій майн загрузився. Дивіться, який я. Оу, чіткий Стів. Давайте ми заберемо із своєї другої руки щит. Візьмемо. Блін, ні, нашу нам це. Короче, нашу нам це все. Заходимо до мого нового домика, і у нас тільки є столик, який може зачаровувати. А нам треба тут влаштуватися, стоп, що досі на виживанні. Блін! Зараз я пропишу команду. Гей. Ой. Гейм. F уже є, є. Капслок. Гейм. Моде. Один. Все. Так нормально. Далі дивіться, що це у мене версія один дванадцять. Ось, беремо сундук, беремо верстак, беремо пічку, е, беремо е, Ні, Ендер сундук. Так, і все. Так. Беремо спочатку ендер сундук. Тік. Ні. В ту сторону тік. І тік. Ложуємо. Ну, звісно, що все сохранилося. І блін. <laughs> Короче, кладемо тотем. І все. І дивіться, що у нас є ще в цьому. Бачите, в чому прикол ендер сундука? Закриваємо і влаштовуємося. А, чорт, опять щось вибиває. Так. Ставимо тут. Ставимо тут. Я вже знімаю три хвилини. Окей, поки що все іде на ок. Ні, верстак у мене вже є. Так. Все. Ліжко у мене є. І, і пішли на шахту. От, ну от пішли на шахту. У мене своя власна шахта. Е-е. Е. Що? Де моя шахта? А, точно. На школу мого старого дому. Так, дивіться. Що ви хочете війти в мою шахту, дивіться. Моя шахта, якщо хочете війти, заплатіть алмази. Все, обговорення не підлягає. Пішли на шахту. Зараз кажете, копай кіркою, я і це і робив, но не на виживання. Я подумав, що було ефективніше. Так що пішли. Ще сьогодні вийде не тільки цей ролик, а вийде ще й інший ролик. Пішли, скільки я вже знімаю чотири хвилини. Ай! Я стукнувся. Ай! Ге-ге. Пішли, пішли, пішли. Дивіться, як я рухаюсь, алмазний стів. Блін, факели я забув. Ай-яй-яй-яй-яй. Треба взяти факел. Так, якраз він недалеко. Тік, тік, тік. А це червоне, якщо я помилюся, і буде дирочка. Інколи я сам роблю дирочки спеціально так от. Нам ще треба редстоун блок. Це ж вер. Точно. Ре. Так, редстоун блок. Все. Ставим. Копаємо дальше факелом.
Все ідеально проходить поки що. Ай! Вибачте, я нечайно. Шість хвилин я вже знімаю. Ну і пішли від шахти. Ви що, будемо цілий день у Майнкрафті бути в шахті, бо я так завжди і робив. Уй. Обертаємось. Оп. Алей, опа! Алей, опа, опа. Хе-хе. Кльово. Блін, уже вечір. Ну чого так швидко? Скажіть мені, будь ласка. Будь ласка, скажіть, чому так уже швидко вечір? Чому так уже швидко вечір? Чому, чому? Блін. Сім уже хвилин знімаю цей відеоролик. Олей, опа! Привіт, книга, книга, тобто чари. О, я можу зачарувати щит? Ні. Алмазний меч. А у мене же ж він зачарований на остроту. Тоді